Попри постійні заходи, направлені на протидію найрозпоширенішим видам злочинів, шахрайство, на жаль, залишається основним із тих видів злочинів, з якими постійно стикаються наші громадяни. І не, необачне використання сучасних засобів, цифрових засобів та інтернету може привести до втрати заощаджень або доступу до ваших гаджетів, або до інших наслідків, які небажані для нашого суспільства. Тож хотів би довести до вас найбільш розповсюдженіші шахрайські схеми, які наразі діють і з якими постійно стикаються як наші громадяни, так і наші працівники кіберполіції під час розгляду відповідних звернень. Тож нова схема набула такого значного розголосу. Полягає вона в тому, що зловмисники створюють телеграм-канал, де виманюють особисті та банківські дані пенсіонерів від імені державних закладів, і при цьому вони використовують офіційну символіку цих установ. У таких телеграм-каналах особам пропонують неіснуючі види соціальних послуг, наприклад, чи то отримання додаткової тисячі гривень до пенсії, чи то підвищення самої пенсії на регулярній основі. І при цьому, як я сказав, використовується офіційна символіка цих державних установ. Для маскування такі повідомлення можуть розбавлятися різними матеріалами і життєвими порадами, і людина, яка не стикалася раніше з такими проявами, може дійсно повірити в те, що вказана інформація відповідає дійсності. Але ми застерігаємо, що посилання, розміщені в таких анонімних телеграм-каналах, можуть вести на фішингові веб-сайти і на ресурси, які містять шкідливе програмне забезпечення. Тож звертаємо увагу, що в майбутньому такі телеграм-канали взагалі можуть переформатуватися на розповсюдження фейкової інформації або навіть дезінформації. Тож звертаємо увагу і радимо перевіряти інформацію про доступні пенсіонерам соціальні виплати саме на офіційних сайтах Пенсійного фонду України, а також на офіційному сайті Управління соціального захисту населення. Це єдині достовірні джерела інформації в даному випадку, де публікується вся необхідна для громадян інформація щодо отримання їхніх пенсій або додаткових послуг. Тож вже неодноразово до нас надходили відповідні звернення. Зрозуміло, що ми реагуємо на них якомога швидше, намагаємося блокувати всі ці джерела розповсюдження такої інформації, але громадяни також повинні бути обачними, і навіть якщо ми щось не встигли помітити, то ви то прохання допомагати поліції і вчасно реагувати на всі такі інциденти. Друга схема полягає в тому, що не дивлячись на постійні попередження кіберполіції не переходити на, за сумнівними посиланнями, Громадяни все-таки потрапляють в пастку, яка також діє в таких меседжерах, як Telegram і WhatsApp. Полягає вона в тому, що людям надходять посилання з проханням проголосувати, наприклад, на конкурсі краси чи на якомусь творчому конкурсі за їхню там, чи, чи родичку, чи похресницю, і таким чином підтримати дитину. Але, як виявляється, це посилання може бути фішинговим, і як тільки ви туди натиснете, то ви зможете втратити доступ до свого аккаунту в тому самому Телеграмі чи WhatsApp. Такі самі посилання можуть надсилатися під різними приводами, наприклад, під приводом підпису петиції щодо присвоєння звання Героя України загиблому воїну. Такі петиції, звичайно, потрібно підписувати, але перевірити перед цим наявність самого посилання, його достовірність і чи дійсно воно не є фішинговим. Перевірити вказані посилання на ознаки фішингу можна на сервісах кіберполіції, зокрема на сайті StopFraud, який постійно працює, а також на сайті scamfari крапка ком. Там ви зможете перевірити, скопіювати це посилання і перевірити його на ознаки фішингу. І зрозуміло, що коли людина втрачає доступ до свого телеграм-каналу, їм починають користуватися шахраї, і вже з вашого аккаунту може бути здійснена розсилка всім вашим знайомим, членам сім'ї, родичам, всім вашим контактам з проханням надіслати грошові кошти, короткострокову позику, чи то якусь допомогу, чи то під будь-яким іншим приводом. І ви, розуміючи, що, наприклад, це повідомлення надійшло від вашого там брата, сестри або е, когось із близьких знайомих, е, можете такі грошові кошти скинути. Але закликаємо, що перед тим, як перерахувати грошові кошти на той чи інший рахунок, ви повинні особисто впевнитись в тому, що е, це дійсно прохання висловлено тією особою, від імені якої надійшло таке звернення, перетелефонувавши цій особі. І якщо все ж таки це посилання виявляється фішинговим або рахунок не належить тій особі, від імені якої надійшов відповідний лист, то одразу потрібно повідомити про це кіберполіцію і, звичайно, ми почнемо, почнемо досудове розслідування за ознаками відповідного складу злочину. Також ще одна актуальна схема шахрайська зараз діє під виглядом псевдоінвестування грошових коштів на розвиток короткострокових проєктів, наприклад, пов'язаних з міжнародним, з торгівлею на міжнародних фондових біржах, під виглядом криптовалютних операцій або трейдингових операцій. В даному випадку можлива навіть разова виплата якоїсь частини отриманого прибутку, і вона може сягати там великих відсотків. В подальшому, коли людина вкладає все більше і більше грошових коштів і кількість вкладників зростає, то шахраї зникають з усіма заощадженнями, і незрозуміло, зрозуміло, що таких інвестиційних проєктів, як виявляється, в подальшому взагалі не існувало. Чому звертаю увагу на це? Так як в інтернеті, в соціальних мережах з'являється все більше і більше оголошень і на відомих торгівельних майданчиках, і на сторінках е, певних осіб щодо е, рекомендацій роботи з тим чи іншим інвестором, так би мовити, і навіть якісь відгуки фейкові створюються. Але перш ніж перерахувати грошові кошти під виглядом вкладу чи під будь-яким іншим виглядом, ви повинні переконатися дійсно в існуванні того, цього проєкту, наявності актуальних даних тих осіб, які з вами спілкуються від імені організаторів цього проєкту. І також фактично їхні статут, статутні чи установчі документи, вони також повинні бути перевірені, так як в більшості випадків взагалі таких організацій не існує, і вони просто використовують ідентифікатори третіх підставних якихось фірм, і таким чином і виманюють грошові кошти, і створюють негідну репутацію для, можливо, реальних інвестиційних проєктів. Тож більш детально про всі ці актуальні шахрайські схеми, а, про, а також про те, що є фейками, а, а що дезінформацію, ви можете дізнатися на е, нашій платформі, електронній платформі «Кібербрама», яка створена кіберполіцією спільно з партнерами. Е, Завданнями цієї платформи є знищення російських осередків в інтернеті, е, зменшення рівня онлайн-булінгу, протидія шахрайствам та розповсюдження наркотичних засобів, надання легкого доступу до інформації з кібергігієни, а також методики попередження кіберзагроз, забезпечення користувачів інтернету практичними рекомендаціями та інструментами для захисту їхньої особистої робочої інформації, а також популяризація цифрової гігієни серед різних категорій користувачів, включаючи студентів, освітян, пенсіонерів і всіх тих людей, які користуються смартфонами, комп'ютерами і взагалі інтернетом. Тож, серед іншого, ми надаємо поради, як відрізнити правдиву інформацію від фейків, так як зрозуміло, що російська пропаганда, вона продовжує діяти і е, створені, створені цілі ботоферми. До речі, е, протягом е, періоду першого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року вже виявлено близько п'ятнадцяти таких осередків ботоферм силами кіберполіції, загальна аудиторія яких сягала близько трьох мільйонів громадян. Тож всі вони були заблоковані, але, на жаль, це не повністю всі осередки, які діють на території України, так як зрозуміло, що країна-агресор продовжує Свої дії не лише на передньому фронті, а й на інформаційному фронті, і дотримання інформаційної гігієни, а також перевірка тієї інформації, яка публікується на цих пабліках, є саме запорукою того, що наше суспільство не буде зсередини піддаватися таким загрозливим чинникам. І зрозуміло, що у випадку виявлення тих чи інших джерел розповсюдження дезінформації за допомогою саме платформи Брама ви можете повідомити про таке посилання чи сторінку в соціальних мережах, за допомогою яких здійснюється розповсюдження цієї інформації, і долучитися безпосередньо до блокування таких сторінок. Тож закликаю всіх наших глядачів підписатися на проєкт Брама. Для цього вам потрібно в Телеграмі лише ввести назву Брама і підписатися на основний телеграм-канал, який налічує зараз близько ста шістдесяти тисяч підписників. І таким чином ви зможете виконувати завдання щодо блокування інформаційних ресурсів в Інстаграмі, в Тіктокі, в Фейсбуці, в Ютубі і будь-яких інших джерел, які можуть використовуватися ворогом для розповсюдження їхніх наративів. І шляхом надсилання скарг долучитися до блокування таких ресурсів. До речі, наразі вже заблоковано близько двадцяти дев'яти тисяч таких ворожих ресурсів, і зрозуміло, що таку кількість ресурсів переглядала багатомільйонна аудиторія. Ну і хотілося б трохи зупинитися на найрезонансніших видах шахрайств, які супроводжуються відділом протидії кіберзлочинам і наразі перебувають у провадженні відповідних слідчих підрозділів. Тож в рамках одного з кримінальних проваджень, розпочатих за частиною третьою та четвертою статті, статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України, викрито організовану злочинну групу, що вчиняла шахрайські дії в мережі інтернет, пов'язані з торгівлею нерозмитненими автомобілями, зокрема для Збройних сил України. У вказаному провадженні доведено причетність чотирьох учасників у складі організованої злочинної групи, а також повідомлено про підозру ще п'ятьом фігурантам, що діяли за попередньою змовою. І двадцять дев'ятого березня поточного року обвинувальний акт у відношенні усіх цих учасників направлено до суду. Впевнений, що вони отримують відповідне покарання, передбачене чинним законодавством. Також слід зазначити, що у кримінальному провадженні, передбачено частиною третьою та четвертою кримінального статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України, троє фігурантів під приводом продажу сільськогосподарської техніки в мережі інтернет вчиняли відповідні шахрайські дії, публікуючи оголошення про продаж цієї техніки за над заниженими цінами. Зрозуміло, що частина господарів на це реагувала і, бажаючи придбати чи то мотоблок, чи то трактор, чи то якусь сіялку, перераховувала грошові кошти у вигляді передплати. Але отримуючи грошові кошти від потерпілих, техніка їм не надавалась, а шахраї просто зникали. Таким чином, під процесуальним керівництвом спеціалізованої прокуратури у сфері оборони і За, за, за сприянням слідчих підрозділів двадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року усім трьом фігурантам повідомлено про підозри у складі організованої злочинної групи та в поточному місяці планується направити вказане кримінальне провадження до суду. Тож закликаємо громадян доступно дотримуватись наступних порад. Перше. Не переходити за сумнівними посиланнями. Не перераховувати грошові кошти, не перевіривши достовірність існування товару та використовувати сервіси після плати. Отримувати дані про доступні соціальні послуги на благодій та благодійну допомогу лише на офіційних сайтах організацій, які їх пропонують, або безпосередньо на їх території. Перевіряйте правильність U R L адреси сайту перед введенням конфіденційних даних, таких як термін дії карти, сі ві ві-код, адресу вашого проживання, ваш ідентифікаційний код та інші дані, які повинні бути анонімні. Відповідно, не повідомляти стороннім особам коди підтвердження, які приходять у вигляді ес ем ес-повідомлень або посилань для підтвердження тієї чи іншої транзакції. І при розголошенні платіжної інформації негайно звернутися до банківської установи, яка обслуговує ваш банківський рахунок, а також до кіберполіції із заявою про вчинення відносно вас відповідного кримінального правопорушення.